Перенесення дати загальноміської толоки не означає, що прибирання взагалі треба відкласти. тридцять відсотків території міста – приватний сектор. Комунальники звернулися до голів квартальних комітетів із проханням в питаннях благоустрою міста працювати спільно.
Тільки-но потеплішало, кожен справжній господар починає наводити порядок на своїх подвір'ях та прилеглих територіях. На традиційній нараді голів квартальних комітетів у виконкомі обговорювали і це питання.
Вы тоже не оттягиваете, я вас прошу, где вот эти центральные улицы и где близко к проезжей части, чтобы не получилось так, дорожники убрали дорогу, вы потом начинаете газоны свои скребывать и листву на, на дорогу.
На тижні комунальники пообіцяли впорядкувати дорогу на центральне кладовище та завести туди піску. Голови квартальних комітетів дякували міській владі за організацію тимчасового маршруту, який курсуватиме від центрального ринку через мікрорайон до центрального кладовища.
Щоденно буде виконувати чотири рейси з відправленням від центрального ринку о дев'ятій, одинадцятій, тринадцятій і п'ятнадцятій годині та чотири зворотніх рейси від центрального кладовища о десятій, дванадцятій, чотирнадцятій, шістнадцятій годині. Транспортні засоби будуть обладнані спеціальним трафаретом.
Що робити у випадку смерті близької людини чи сусіда? На прохання квартальних послідовність дій роз'яснювали правоохоронці та медики.
Міліція привозить з собою медика, вашого терапевта, який обслужує вашу територію, і він рішає, буде вскриття, не буде, бо люди починають возмущатися, кричать, що міліція винувата.
Есть закон, согласно которому э, весь працездатний вік, то есть до шістдесяти років, всі абсолютно населення йде через вскриття. Це закон такий, який нарушати ми не можемо. Е, Люди старше шістдесяти років, які мають хронічну патологію, які наглядалися у сімейного лікаря, Е, ну, тобто е, смерть не була несподіванкою. Таким людям без ніяких проблем видається довідка про смерть. Якщо вісімдесятисемирічна е, людина до лікаря не зверталася, амбулаторна картка або відсутня, або, наприклад, останній раз її бачили в дві тисячі дев'ятому році, то така людина навіть вісімдесят сім років іде через розтин.